Привіт всім! Сьогодні у нас на огляді новий смарт-годинник Gelius Tactical Navy, який не лише забезпечує всі необхідні функції, але також має стильний та сучасний дизайн. Він може стати відмінним вибором для тих, хто шукає надійний та функціональний годинник, що відповідає всім сучасним вимогам. Почнемо з комплектації. У коробці ви знайдете сам годинник, до якого вже прикріплено стильний силіконовий ремінець зі зручною застібкою. Також до комплекту входить додатковий ремінець в стилі мілітарі, щоб ви могли змінювати його залежно від вашого настрою та стилю одягу. Для заряджання годинника в комплекті є кабель з магнітним тримачем, який дозволяє швидко та зручно заряджати пристрій від будь-якого адаптера з портом USB Type-A і вихідними параметрами напруги та струму до 5 вольт на 2 ампери. Також до комплекту додається захисна плівка, інструкція з експлуатації та гарантійний талон на 12 місяців. Смарт-годинник Gelius Tactical Navy має сучасний та лаконічний дизайн у військовому стилі та два кольорових рішення на вибір. Годинник має захист по стандарту IP68, що дає можливість йому бути водонепроникним та захищеним від пилу та бруду. Великий діапазон робочої температури від мінус 20 до плюс 40 градусів Цельсія дозволяє використовувати годинник у найекстремальніших умовах. Корпус виконаний з якісних матеріалів та має протиударну конструкцію з металевими рамками, що робить його дуже стійким до незапланованих зіткнень з твердими предметами. З правої сторони розміщені дві функціональні клавіші – кнопка Power та Back, що дозволяє зручно керувати годинником. На задній стороні розташовані різноманітні датчики, мікрофон та динамік, які надають можливість використовувати годинник для здійснення дзвінків та голосових команд. На фронтальній частині розміщено великий 1,8-дюймовий сенсорний IPS-дисплей з HD-якістю та роздільною здатністю 280 на 320 пікселів. Кути огляду дуже наближені до максимальних 180 градусів по горизонталі та вертикалі, що дозволяє чітко бачити інформацію на дисплеї з будь-якого ракурсу. Яскравість дисплею не викликає ніяких питань. Картинку розбірливо видно навіть у яскраві сонячні дні. З хардверних нюансів хочу відмітити вібрацію. Вона рівномірна, приємна, без недокучливого деренчання та сторонніх звуків. Також декілька слів про вбудований акумулятор ємністю 320 мАч. Заряджається годинник за 2-3 години до 100%, в залежності від потужності вашого зарядного пристрою, що дозволить пропрацювати годиннику в режимі очікування до 21 дня або до 10 днів в режимі використання, в залежності від навантажень. Для початку роботи з годинником потрібно завантажити фірмовий додаток DaFit з Google Play Market або App Store. Вмикаємо Bluetooth на смартфоні. При першому запуску додатка заповнюємо дані профілю, надаємо додатку всі доступи та додаємо пристрій, що нам пропонується одразу на головній сторінці. Для цього вмикаємо годинник затисканням клавіші Power на 3 секунди, знаходимо свій пристрій в додатку та виконуємо з'єднання.
Також окремо в налаштуваннях Bluetooth на смартфоні підключаємо аудіоз'єднання годинника. Це потрібно для прийому дзвінків на годинник та роботи голосового асистента. DaFit має простий та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Розглянемо на прикладі додатку в операційній системі Android. Головний екран має три вкладення. На першому ви можете отримати детальну інформацію: вашу фізичну активність, якість сну, дані про вимірювання артеріального тиску, пульсу та рівню кисню за будь-який період. Також у цьому вікні можна запустити відстеження вашого тренування з записом історії переміщення на карті за допомогою вбудованого у ваш смартфон GPS. Друга по черзі вкладка пропонує нам встановити Watch Face, налаштувати сповіщення, будильник, обрати основні контакти для дзвінків, запустити камеру для дистанційного спуску затвору годинником, оновлювати програмне забезпечення, а також виконати інші налаштування, що стосуються роботи та синхронізації додатку з годинником. На третьому вкладенні ви можете переналаштувати ваш профіль, встановити мету, кількість кроків на день, отримати інформацію про версію додатку, дізнатись додаткову інформацію про налаштування додатку на різних пристроях, а також синхронізувати дані з сервісом Google Fit. Перейдемо до функцій, якими ви можете керувати безпосередньо з годинника. Головним екраном є обраний вами циферблат. Ви можете швидко змінювати циферблати під настрій. Для цього зробіть довгий тап і оберіть один із завантажених циферблатів свайпами в сторони. Свайпом зверху викликається панель стану, що надає можливість встановити яскравість дисплею, побачити стан підключення годинника до смартфону та інформацію про погоду, вмикати режим кінотеатру, перемикати режими роботи вібрації, перейти до налаштувань годинника, а також вимикати-вмикати режим відтворення аудіо на годиннику. Про останню функцію трохи детальніше. При ввімкненому режимі годинник виконує функцію гарнітури, тобто вам стають доступні дзвінки з годинника та відтворення аудіо за допомогою вбудованих динаміка та мікрофону. Якщо даний режим вимкнено, функція дзвінків з годинника блокується, а при відтворенні аудіофайлів на смартфоні годинник лише виконує функцію пульта управління, перемикання композицій, постановка на паузу та зміна гучності відтворення. Повернемося до головного екрану. Для перегляду повідомлень, що надійшли на смартфон, потрібно зробити свайп знизу. Щоб очистити екран повідомлень, можна скористатися відповідною кнопкою на екрані. Доступ до повного меню функцій можна отримати подвійним свайпом з лівої сторони. В залежності від налаштування ви отримуєте список всіх функцій у вигляді списку або сітки, серед яких такі корисні функції, як ліхтарик, секундомір, таймер, виклик контактів, вимірювання поточного пульсу, тиску, рівню кисню, початок тренування та інші. Доступ до головних функцій ви також можете отримати свайпами справа із головного екрану, що може бути зручніше, коли ви рухаєтесь. Першим свайпом відкривається екран для здійснення дзвінків. Можна обрати один із 8 раніше вибраних в додатку DaFit контактів або набрати будь-який номер вручну.
За допомогою вбудованих в годинник динаміка та мікрофона розмову можна проводити без участі смартфону. Гучність динаміка на високому рівні й дозволяє добре чути співрозмовника на відстані повністю витягнутої руки. Зробивши ще декілька свайпів справа, ви отримуєте доступ до таких функцій, як вимірювання тиску, пульсу, рівню кисню, вибір тренування, а також виклик голосового помічника. Варто зазначити, що функція асистента значно розширює можливості взаємодії зі смартфоном, адже за допомогою голосових команд ви можете створювати нагадування, записувати і відправляти голосові повідомлення, записувати інформацію в інтернеті та багато іншого в залежності від ваших потреб. Щодо режимів тренування, їх тут більше 120. Вони розподілені на типи фізичних активностей та вміють відображати різноманітні показники, наприклад, використані кілокалорії, пройдений шлях або кількість кроків. Час робити висновки. Gelius Tactical Navy – це прекрасне поєднання надійності, дизайну та функціональності. Годинник однозначно стане відмінним помічником для людей, які шукають дійсно міцний годинник з величезним набором функцій, великою автономністю та можливістю розмовляти через них. Не забувайте ставити пальці вгору цьому відео та підписуватися на канал. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!